Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні вівторок. Я приїхала на Залютіна. Тут у мене продається двокімнатна квартира в шістнадцятиповерховому будинку. Так, зараз я вам все покажу. Дуже здивована районом. Такий став красивий. Я тут давненько не була, тому не перемикайтеся.
Добиралася я до будинку спочатку на метро до станції Холодна Гора. Від станції Холодна Гора ходить маршрутка номер сорок три. Їхати додому десять хвилин.
Хочу показати вам трошки району. Гляньте, як красиво. Так, всім моїм клієнтам з Залютина велике вітання. Красота. Майданчик з магазинчиками.
Дорогою я зустріла ось такі гарні двори з краєвидами. Я б дала цьому району перше місце по чистоті та красі. Клумби з квітами біля кожного під'їзду. Ось наш будинок, шістнадцятиповерховий, також з клумбою, поверх номер одинадцять. Я у квартирі, площа квартири п'ятдесят метрів. Простора кухня, все в акуратному первозданному стані, з таким гачком для полотенця. Вікна пластикові, за вікном дерева. Роздільний санвузол. Ось така ванна, є бойлер. І ось такий санвузол, встановлені лічильники на воду. Кімнати окремі. Кімната номер один. Тут площа дванадцять метрів. На стіні красиве місто. Вікно е, теж пластикове. І кімната номер два. Вона з балконом і двома вікнами. Дуже світла. Тут площа сімнадцять метрів. Ось такий балкон. За вікнами гарний краєвид на місто. Ось така чудова квартира чекає на своїх нових мешканців.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Так, приходили клієнти, сімейна пара, чоловік і дружина, вони були зі своїм агентом. Значить, сьогодні у них день виборів. На сьогодні призначено сім переглядів різних квартир по Залютино. Ми були, мабуть, треті у списку. Так, коли все переглянуть, ми братимемо участь у конкурсі. А чи переможемо ми, чи займемо місце номер один, я дізнаюся про це пізніше.